Допоки ми всі спостерігаємо за релізами новинок в кіноіндустрію, ми часто забуваємо про крутезні кінострічки минулих років. Саме про них я пропоную сьогодні нам поговорити. Мої вітання, друзі! Ви на каналі Таверна Вісіуса. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Отож, якщо відео вам сподобається, буду вдячний за вашу допомогу. Також хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Ви найкращі. А тепер давайте розпочнемо наш огляд. Найбільш касовий фільм 2022 року в Кореї. Дії фільму розгортаються в давній державі Чосон 17 століття. В цей час в давньому Китаї до влади приходить династія Цзин, остання династія, яка правила Китаєм аж до 1912 року. Цзин в своїх амбіціях бажає приєднати до себе Чосон. Нікого зараз не нагадує. Саме тому навкруги двору правителя Чосону збільшується кількість заговорів і підкупів. Саме тоді в Чосон з заручників повертається принц-наслідник, але зовсім скоро його вбивають змовники. Єдиним свідком зради стає молодий придворний врач, який хворіє незвичайною хворобою очей, на плечі якого зараз покладається відповідальність за розв'язування цієї справи. Він зобов'язаний захистити імператора і його сім'ю, знайти відповідальних за вбивство принца, не дивлячись на всі складності. Пес на прізвисько Бек любить своє спокійне і сите життя. Йому щиро подобається бути домашнім вихованцем з люблячими господарями. Та раптом мирне життя дружнього персонажа з фільму «Поклик предків» закінчується, відкриваючи новий етап, наповнений подорожами і вражаючими пригодами. Коли в Америці починається золота лихоманка, то Бек стає її частиною. Разом з безліччю ентузіастів і амбітних золотошукачів він відправляється на зустріч новому світу. Кожен день Беку доводиться звикати до важких умов. Якщо ще недавно він цілими днями міг грати на галявині біля будинку і ніколи не відчував голоду, то зараз пес змушений адаптуватися до суворої і дикої Аляски, просякнутої холодом. Коли чотириногий персонаж фільму звикає до нового життя, то він стає новачком в упряжці, що робить роботу для поштової служби. Незважаючи на свою недосвідченість, Бек показує вражаючі результати. За короткий термін йому вдається стати лідером упряжки. Собака потрапляє в дивну пригоду, знаходить собі нове місце, освоює складну професію і виявляє несподівані життєві цілі.
У центрі сюжетної лінії виявляється ветеран військових дій, який в даний момент знаходиться у відставці. Він живе в Майамі, місті, що виявився наполовину затопленим через різке збільшення рівня моря. Нинішнє захоплення Ніколаса Банністера пов'язано з його експертністю, що відбивається в можливості проживати певні спогади з життя клієнтів вдруге. Це допомагає тим, хто до нього звертається з бажанням згадати про щось важливе і прожити приємні моменти з минулого. Все йшло добре, поки Нік не зустрів Мей. Дівчина змінила погляди Ніка на майбутнє і роботу, а також закохала його в себе, показавши пристрасний світ любовних інтриг. Однак незабаром Мей раптово зникла. Причиною тому стала розкрита правда про її минуле. Тим часом черговий клієнт Банністера показує у своїх спогадах сферу діяльності Мей, яка виявилася жорстокою злочинницею, що заподіяла людям багато шкоди. Чи зможе Нік прийняти темне минуле Мей і знайти її, щоб продовжити стосунки, які лише почали зароджуватись? Незважаючи на свій солідний вік, легендарний голлівудський актор і режисер Клінт Іствуд продовжує знімати відмінне, важке, серйозне і розумне кіно, яке змушує замислитися про багато речей і залишає слід у душі. Останньою роботою режисера стала біографічна драма «Снайпер», в основу сюжету якої покладено мемуари морського піхотинця Кріса Кайла, що відслужив в Іраку 4 терміни. Після трагічних подій у вересні 2001 року, покинувши рідний Техас і улюблену сім'ю, Кріс добровільно відправляється в Ірак. Будучи професійним снайпером, він знешкодив безліч небезпечних об'єктів, тим самим рятуючи безліч людських життів. За роки служби Кріс Кайл став справжньою легендою. Він завоював звання найкращого американського снайпера, якого іракці прозвали «дияволом». Але навіть у самого диявола є душа, та виникають сумніви, душевні тортури і жалість до дітей зі зброєю в руках. Однак на війні немає місця жалю, бо найменша помилка може коштувати йому життя. Але не тільки його власного, а й багатьох його бойових товаришів. Головний герой фільму «Праведник» працює рядовим продавцем в одному з магазинів роздрібної торгівлі величезної мережі. У вільний час він читає класику, сидячи вдома на дивані або коло вікна в маленькій кав'ярні. Але є в поведінці Роберта Маккола щось загадкове, що видає бурхливе минуле. Він неймовірно дисциплінований, принциповий і спокійний. Випадкова зустріч з юною повією Террі позбавляє Роберта спокою. Його зачіпає доля дівчини, і він говорить їй про свою нехитру теорію. Якщо тобі не подобається твоє життя, зміни його.
Террі, керуючись порадою, хоче піти з професії, але мафіозі, яким вона належить, не поспішають розлучатися з цінним товаром. Дівчину б'ють до напівсмерті, і вона потрапляє в лікарню. Відчуваючи свою відповідальність за те, що трапилося, Роберт відправляється мститися. Він ліквідує всіх нападників, але вони виявляються не сутенерами, а кістяком мафії східного узбережжя, і це не залишається непоміченим їх друзями. Маккола розв'язує кровопролитне протистояння, зупинити яке може тільки повна перемога над ворогом. Кінострічка показує майбутнє, де люди змушені покинути Землю і знайти новий дім на іншій планеті. Ступаючи на космічний корабель, кожен з майбутніх колоністів усвідомлював, що після довгого перельоту, пережити який можна тільки в стані повного анабіозу, він прокинеться на незнайомій планеті далеко від сонячної галактики. Але один з пасажирів через збій в роботі комп'ютера прокидається завчасно. До кінцевого пункту призначення залишається кілька десятків років польоту, а знову зануритися в анабіоз чоловік не може. Як би ви вчинили на місці головного героя? Напишіть про це в коментарях. Взяти на себе сміливість прожити все життя на самоті на космічному кораблі, не бачачи навколо ніяких розваг, нових місць, не знаючи, чим себе зайняти, або ж, піддавшись слабкості, вивести когось зі стану глибокого сну. Спокуса не залишитися одному на найближчі 90 років спонукає головного героя розбудити Аврору, найпривабливішу дівчину з усіх пасажирів. 2049 рік. В футуристичному абсурдному майбутньому люди перетворили реплікантів в рабів, яких жорстоко експлуатують, змушують виконувати найскладнішу і ризиковану роботу, а потім знищують. 30 років тому офіцерові Ріку Декарту довелося мати справу з бунтівними роботами, але незабаром він усвідомив, що ці механічні істоти практично не відрізняються від людини. Вони еволюціонували у своєму розвитку, стали високоорганізованими особистостями, навчилися відчувати різні емоції, і такі зміни стали можливі завдяки розвитку технічного прогресу. Суспільство дуже помиляється, коли утискає права кіборгів, які теж гідні жити щасливо. Як відомо, Рік полюбив дівчину андроїда. Це вплинуло на його професійні принципи і повністю змінило ставлення до олюднених кіборгів. Після нього тим, хто біжить по лезу, стає молодий лос-анджелеський поліцейський Кей, який володіє нетривіальними навичками. Керівництво поставило перед Кеєм ту ж задачу, яку повинен був вирішити його попередник – ловити поламаних кіборгів, щоб віддати їх фізичному винищенню. Однак, дізнавшись про одну стару таємницю, що загрожує погубити все людство, Кей переконується в тому, що світ несправедливий до продуктів генної інженерії.
У нього накопичилося багато питань, які він збирається поставити Декарту. Скоро Кей виходить на його слід, і Рік розповідає тому моторошну правду про реплікантів. Отто – буркотливий старий, що втратив дружину. Гірка втрата погіршила його і так неприхильне ставлення до оточуючих. Своїм нестерпним характером він налякав усіх сусідів, які бажають завести з ним дружбу. Герой кінострічки виходив із дому лише в магазин і назад. Все кардинально змінюється з появою нових сусідів. Подружжя виховувало двох прекрасних дочок і зовсім не звертало уваги на озлобленість і невдоволення сусіда. Старий стикається з невластивими собі почуттями. Лід поступово починає танути. У нього навіть з'явився кіт. Невже діти зможуть допомогти сивоволосому буркотливому діду глянути на світ по-іншому? У кінострічці події розгортаються в епоху вікторіанської Англії. Терорист на прізвисько Фантом має намір захопити увесь світ. Для цього йому потрібно лише створити конфлікт між провідними світовими державами, і тоді Фантом безперешкодно зможе стати правителем. Але не тут то було, адже у нього на шляху стають найкращі герої всіх епох на чолі з Алайном Квотермейном. Відважний авантюрист в компанії декількох знаменитих особистостей, таких як Міна Харкер, безсмертний Доріан Грей, Том Сойер, завадять злодійським планам Фантома. Кожен з героїв унікальний і талановитий, найкращий майстер своєї справи. Але в майбутньому завданні з порятунку людства їм необхідно згуртуватися і навчитися довіряти один одному. Блискуча команда повинна доплисти на Наутилусі до Італії і перешкодити безумцю здійснити руйнівний план. Фільм «Ліга видатних джентльменів» нагадує глядачам про найкращих і яскравих представників свого часу, що зібралися разом для спільної справи, на здійснення якої у них всього 9 годин. Дія кінострічки відбувається у вигаданій країні на найдальшому східному кордоні європейського континенту. Молодий безіменний письменник взяв за правило час від часу відпочивати в напівзабутому готелі. У мертвий сезон тут було малолюдно і тихо, але серед самотніх постояльців письменнику довелося зустріти власника Гранд Будапешта Зеро Мустафу і почути його історію. Все почалося в період між двома світовими війнами. Перший тутешній консьєрж месьє Густав був зразком для наслідування. Він знаходився в чудових стосунках з усіма гостями, але особливим чином виділялася його дружба з однією жінкою. Однак сталося нещастя: жінку вбили, а злочинця встановити не вдалося.
Оскільки вона заповіла месьє Густаву дорогу картину, її син Дмитро звинуватив консьєржа у вбивстві заради вигоди. Арешт не змусив себе довго чекати. Месьє Густав звернувся до свого колеги молодого Зеро Мустафи і його подруги Агати за допомогою у вирішенні делікатної ситуації. Герої пройшли довгий шлях, щоб розмова постарілого Зеро і безіменного письменника могла відбутися. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, будемо вдячні за підписку на BuyMeACoffee чи Donatello. Усі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.